Всім привіт! Маю на продажу таку пару молодих коників.
Всім підписчикам привіт, блядь.
Справа. Зараз передаш привіт. Справа кобилка, зліва коник. По 2,5 роки. Кого би цікавили, продаж, обмін. Номер я залишу в описі. Будете дзвонити. Коні знаходяться село Тисменичани, Івано-Франківська область.
Ти зараз скажеш, що Вовік сам веде.
Дощ знов паде, та вже мусимо познімати.
Ай, на місце.
Коні запрягалися по пару раз в пару, так що кого би зацікавили, номер буде в описі.
Ай, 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 ай. Стали? І далі. І далі, мала. Батя супер стоять.
Будете дзвонити. Така пара білогривих, таких давно вже таких не було. З білогриву. Привіт підписникам.
Всім привіт, підписникам. Бачите, я можу сьогодні двох за раз, блядь.
Двох.
Так що давайте купляйте, міняйте, все як має бути, блядь. Петька, здоров, ти вже вдома що?
Коні дуже спокійні, капець. Вова ноги їм бере.
Добре здоровечка, пацани, тихо.
Задні, передні.
Тихо, тру стояти, стояти, малі.
Які хочете.
Йо, йо, малешня, за мною.
Дуже спокійні.
Йо, ну, йо. Йо, трохи, йо, йо. Йо. Пара супер. Це пара, ні? Ти, сказав, пара, ні? Де?
Дощ паде, риба ловиться.
Чоловіки рибу ловлять. Йо, йо, йо. Йо, трохи, йо, давай. Йо, йо. Не бійся, не бійся.
Йомарі.
Йо, малий, давай.
Так що кого буде цікавити, коник і кобилка у парі би хтось хотів. В парі де як файно дивляться. Би хтось хотів в парі, можете дзвонити.
Віхта на місце, віхта на місце, віхта на місце, віхта на місце, віхта на місце. Стали.
Двоє однакових таких, капець.
Стали, сюди далі. Стали, стоїмо. Стали, стоїмо, все.
Дуже спокійні. Де? Дай ногу.
Стали, стоїмо.
Пр, де?
Стали, стоїмо.
Ногу дають задну передну, що кобила, що кінь. Ну дуже спокійні.
Стали. Дай ну.
Пр.
Дай ну.
Ножка.
Дай ну, дай. Дай, не бій, та дай я ногу, воно просто тут двоє, бля. <laughs>
Спокійні, дуже так.
От, що є? Вони спокійні. Я.
Так що кого будуть цікавити, номер в описі, продаж, обмін,
Оце пара капітана.
любе.
Є? Навіть ніякого напрягу, видиш, Вась? Тихонько коні се розвертають. Коні дуже тихі, спокійні. От.
Ще таких спокійних не було, як ці.
Це точно. Точно. <laughs> Коні файні. Стали?
Ох, дощ пішов, капець.
Стали, стали.
Телефон цілий мокрий.
Стали стояти. Стійте, малі.
Ці.
Малі стій.
Кобилу ми спарували діамантом, першероном. Кобила спарована вже. Ми її вже парували пару разів. Так що пара села, хто би хотів.
Ну це пара.
Дуже спокійні.
Мені шкода навіть їх продавати, ти знаєш?
Таких спокійних ще не було. Це дуже спокійні, дуже.
Спокійні коні, так. Ну, це точно. Давай, підемо чи ні? Ну, дощ пішов капець. Ну. Руки. Руки.
Треба парасолі.
Дай ногу! Дай ногу! О!
Там не дають спокійні,
Спокійно дають ногу люба, що то дає ногу. Що?
що кобила, що кінь.
Ну, тихо. Тихо.
Де? Вова лазить попід них.
Йо, дай, ножку.
Де?
О! Спокійно. <laughs> Коні дуже спокійні.
Жеребці тебе сіпають, а ці навіть ці не рухають.
Там не рухають, я кажу. Давай, ведемо.
Чекай ще трохи, ще з 2 хвилини.
Вам сюди, назад, назад. Вони до мене вже привикли. Але не стоять. Місце. А. Я. На. Пара капітанська. Забігаю сюди.
Молоді, якраз то, що треба.
Таких молодих треба люди.
На місце, на місце. Місце, на місце, на місце. Легонько на місце. Ні. Ні. У барбаду що їде, є Вася?
Кобелка поїхала з паровки. Аж на Івано-Франківськ. Фіру поїхав.
А до самого Івано-Франківська, скажи. До самого Франківська, ні?
Та.
Давай, щасливо, Руслан. Аеропорт! Давай, щасливо, Руслан. Я так же до неї привик, капець, Руслан.
18 кілометрів поїхала. Трохи дощ паде, зараз мокне, їм доїде до трусів. Їм доїде в місто, доти буде цілий мокрий.
Цілий мокрий буде, так, бля. Він був щось з'їв хоч на ноги, знаєш.
Зараз мокне. Коли не знімали, дощ не падав. Почали знімати, почав дощ падати.
Що дощ, а? Ну добре дощ, як гори затягнуло, Вась.
Ну,
Гори взагалі не видно. Гори взагалі не видно.
давай розвертай, гони додому.
Давай.
Зараз будемо цілий мокрий.
Я
Ну і віщта.
давай зараз одного, другого, зараз поможеш комусь притулити. За ним до Франківська доїде, боже, дощ.
Та мокрий буде цілий.
Та що ти не вбрав нормально, ні?
Ну,
І дощовик туди-туди, бля.
так що кого будуть цікавити, такі коники, кобилка.
О!
О, зараз буде.
Зараз буде.
Номер буде в описі. Будете дзвонити.
Йо, йо.
Йо. Йо, б'йо, пішли. Одна поїхала кобилка, друга приїхала на паровку. Зараз будемо парувати.
Я пришелець.
Зараз будеш вийти, Василь поїде геть. І дощ
І дощ стане.
Вова, але попутайте і капестрита буде ваша. Добре?
Зараз, зараз, зараз.
Я всім приїжджу і починає дощ падати. Я їду і дощ стає. Так і є.
Давай тут дощ стане, Вась.
Вчора мали знімати, пішов дощ. Нині знов приїхав, знов дощ паде.
Да, дощ паде, Вась.
Я привожу дощ.
Де дощ? І на машині треба почистити, Вася, тобі.
На машині почистиш, бо воно як намок.
Чекай, то жеребець став боку, так?
Та жеребець, то не жеребець, кінь в тебе. А кобила справа.
Кобилу, що підемо кобилу, потім його.